Сливи. Павлику, сходи до крамниці за сірниками, попросила мама. Можна я піду з ним? Благально попросив п'ятирічний Миколка. Можна, тільки слухай Павлика, дозволила мама. Хлопчики навипередки побігли по вулиці. Захекані вони невдовзі вже піднімались сходами в магазин. Біля самого входу стояли великі кошики з фруктами. Павлик на мить затримався біля першого. Ого, сливи в цьому році я ще не їв. Хоча б одну покуштувати, облизав він губи. Брати купили сірники і пішли додому. Раптом з-за рогу вибігли незнайомі хлопчаки і оточили Павлика. Малий, ану тікай швидше додому, щоб тобі не перепало, пригрозили вони молодшому. Миколка злякано подивився на них і, ледве не плачучи, відійшов вбік. А хлопчаки тісніше обступили Павлика. Ти бачив в магазині сливи? Піди і візьми нам, і собі, вимагали вони. Не піду. Не підеш? То ми тебе зараз наб'ємо, наступали вони. Один з хлопчаків несподівано штовхнув Павлика, інші також почали задиратися. Втекти не зможу, все одно піймають і наб'ють. Краще візьму і віддам їм ці сливи. Можливо, продавець не помітить. Здався Павлик і крадькома підійшов до кошика. Руки трусились, серце, здавалося, от-от вискочить. Павлик блискавично схопив сливи і кинувся тікати. Хлопчаки за ним. Ти куди? Закричали вони. Віддай сливи! Якщо доженуть, обов'язково заберуть, подумав Павлик і попробував покласти до рота відразу всі сливи, але вони не вміщались. Не встиг він проковтнути однієї, як хлопчаки догнали його, забрали ті, що залишилися, і зникли. В цей час підійшов Миколка і віддано з жалем поглянув на брата. Павлик, як загнаний, озирався довкола. Тяжко дихаючи, він витер губи рукавом, закинув подалі в кущі кісточку від сливи. Все закінчилось добре, полегшено зітхнув він і, взявши братика за руку, поспішно попрямував додому. Паво, дай мені одну сливу, заскиглив уже біля самого будинку Миколка. Яку сливу? У мене нема слив, злякався він. Є, я бачив, ти взяв у кошику. Я тобі кажу, у мене нема слив. На, дивись, відкрив Павлик рот. Миколка заспокоївся.
Павлику, де ви були так довго? Запитала мама. Павлик винувато відвів очі вбік. Мамо, він сам з'їв сливу, а мені не дав, пожалівся Миколка. Яку сливу? Чорну він взяв у кошику. Мама строго глянула на сина. Той побліднів і шморгнув носом. Де ти взяв сливу? В кошику. Мені хлопчики. Не плач. Розкажи ясно, де взяв сливу? Мене хлопчики примусили, витираючи сльози, почав він. Візьми, кажуть, і я взяв. Вони хотіли мене набити. Виходить, ти вкрав? У кого? Де? В магазині. А ти знаєш, що тепер ти злодій? Мамо, пробач мені, я більше ніколи не візьму чужого, заплакав Павлик. Насамперед попроси пробачення у продавця, а потім вже у мене. Мамочко, миленька, почав благати Павлик, я не піду до продавця, мені соромно. Соромно? А коли брав, не було соромно? Іди, Павлику, іди. Мама злегка підштовхнула його до дверей. Павлик, схлипуючи, повільно пішов до крамниці. Він довго вагався зайти. Врешті насилу переступив поріг. Дядечку, простіть, схиливши голову, ледь чутно промовив він. Простити? За що? Нічого не розуміючи, здивувався продавець. Простіть, я у вас вкрав сливи. Три сливи. Ти вкрав сливи? Коли? Павлик знову заплакав. Не треба плакати, хлопчику. Розкажи краще, що трапилось. Павлик плутано розповів продавцеві про крадіжку. Чому ж ти не кричав? Я б їх швидко відігнав. Бачу, що ти чесний хлопчик. Ніколи не бери чужого. А за те, що ти признався, ось тобі п'ять слив. Візьми. Дякую, дядечку. Продавець провів Павлика до дверей крамниці, і він, підстрибуючи, побіг додому. Попросив пробачення? Запитала мама, як тільки Павлик прийшов. Так, дядечко простив і навіть пригостив сливами. Посміхаючись, він поклав сливи на стіл. Але мама не посміхалась. Вона серйозно подивилась Павлику в очі і спокійно, але строго сказала: «Невже ти був винний тільки перед продавцем? Ти згрішив перед Богом, засмутив мене і тата. Миколці показав недобрий приклад. Невже нам приємно знати, що наш син злодій? Пам'ятаєш, що написано в Біблії про тих, хто краде?» Павлик мовчав. Злодії не вспадкують Царства Божого. Це говорить сам Господь, нагадала вона.
Мамо, давай помолимось, схлипнув Павлик. Вони стали на коліна. Господи, прости мене, що я вкрав сливи. Допоможи ніколи не брати чужого. Амінь. Боже мій, прости Павлика, бережи його від всякого зла, зроби його своїм дитям, молилась мама. Павлик, розмазуючи сльози по лиці, поцілував маму і братика. Синку, ти віриш, що Господь простив тебе? Пригорнула його мама. Так, кинув він. Ввечері Павлик розповів про все татові. Синку, сам ти ніколи не зможеш протистояти злу. Завжди проси захисту у Бога, повчав батько. А бажання в тебе добре. Даниїл також одного разу вирішив не грішити, і Бог благословив його в цьому.